Значний суспільний резонанс і глибокий моральний шок як у місті Харкові, так і далеко за його межами. Йдеться про жорстоке умисне вбивство, вчинене обвинуваченим Щербаковим Олексієм Олександровичем відносно його дружини Щербакової Марії Ігорівни. Під час досудового розслідування, а також безпосередньо в судовому засіданні було повністю доведено вину обвинуваченого у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне протиправне заподіяння смерті іншої людини». Вбивство сталося сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року за обставин сімейного конфлікту на ґрунті ревнощів та неприязних стосунків. Обвинувачений наніс потерпілій не менше чотирьох ударів невстановленим предметом, який володів колючим властивостями. Всі удари були спрямовані в життєво важливі органи, область грудної клітини та живота. Один з цих ударів – поранення серця, виявився смертельним. Смерть потерпілого настала на місці події. Але навіть після цього обвинувачений продовжив свої злочинні дії, які не лише шокують, а й свідчать про глибоку деградацію його особистості. Він посмертно відрізав потерпілій голову та кисті рук, намагався приховати тіло, спаливши його у льоху, а частину тіла, зокрема голову та кисті рук, заховав, зокрема у лісосмузі. Такі дії нетипові для конфлікту на емоційному ґрунті. Вони свідчать про високий рівень усвідомлення своїх дій, прагнення уникнути відповідальності, цинізм, хладнокровність та повну відсутність каяття на момент вчинення злочину. Варто окремо звернути увагу на особу потерпілого. Щербакової Марії Юріївни. Була відома у місті, виконувала важливу роль у суспільному житті, зокрема як балетмейстер, була активною, життєрадісною жінкою. І найголовніше, вона була матір'ю. В результаті цього злочину осиротіла неповнолітня дитина, яка тепер залишилась без матері, без підтримки, без турботи. Це непоправна втрата. У межах судового слідства було повністю підтверджено вину обвинуваченого, що ґрунтується не лише на його власному визнанні, а й на сукупності допустимих, достовірних і взаємопов'язаних доказів, зібраних органом досудового розслідування. Відповідно до статті дев'яносто першої К П К України у ході судового провадження стороною обвинувачення доведено факт смерті потерпілої Щербакової Марії Ігорівни, підтверджено протоколом огляду трупа судово-медичною експертизою трупа, який встановлено, що смерть настала від проникаючого колото-різного поранення грудної клітини зліва з ушкодженням серця, що спричинило гемотампонаду навколосерцевої сумки. Характер тілесних ушкоджень, їх множинність, глибина та локалізація підтверджують прямий умисел на позбавлення життя, поранення завдані життєво важливих органів. Обставини вчинення злочину, в тому числі хронологію подій, обстановку дій обвинуваченого до та після злочину, детально відтворено протокол слідчого експерименту, проведений за участі самого обвинуваченого. Наявність умислу, засоби та місце вчинення, підтверджено протоколом обшуків, протоколом слідчих експериментів, речовими доказами. Факт переміщення та спроби приховати тіло, встановлено за результатами огляду відеозаписів, протоколів огляду місця подій, підтвердження обставин особистих стосунків конфлікту, підтверджено допитами свідків, аудіо-відеозаписами, які вказують на наявність тривалих, неприязних відносин ревнощів. Поведінку обвинуваченого після вчинення злочину його дії були спрямовані не на каяття, а на приховування вчиненого що додатково підтверджує умисний характер злочину.
Ці відомості підтверджуються належними та професійними доказами, зібраними відповідно до вимог К П К України. Слід відзначити, що обвинувачений у судовому засіданні визнав свою провину, що може бути враховано як пом'якшуюча обставина. Проте характер і ступінь тяжкості вчиненого злочину, а також після дії обвинуваченого не переважає тяжкість і характер вчиненого злочину. Відшкодування тіла, спроба приховати сліди злочину вимагають суворого реагування з боку держави. Зауважу, що відповідно до частини першої статті сто сьомої Кримінального кодексу України, обставина, яка обтяжує покарання, є вчинення кримінального правопорушення щодо подружжя, з якого винний перебував у сімейних відносинах. Однак прошу суд звернути увагу також щодо особливо жорстоких та цинічних дій обвинуваченого після вбивства, ножі на розчленування тіла, спалення тіла. Наявність неповнолітньої дитини, яка залишилась без матері. Також домінантністю справи суспільства, потерпіла була громадською активною особою, виробництвом відомо про вчинення стрес. Також спроба приховати сліди злочину, а не добровільне каяття. На підставі статті триста сімдесят три, триста сімдесят чотири Кримінального кодексу України, враховуючи обставини справи, зібрані докази характер та ступінь тяжкості злочину, а також пом'якшуючи та обтяжуючи обставини, прошу суд визнати Щербакова Олексія Олександровича винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме за умисне протиправне заподіяння смерті іншої людини, та призначити максимальне покарання, передбачене санкцією цієї статті, у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Це покарання є справедливим, законним та необхідним для захисту основоположних цінностей нашої держави, права громадян, а також для відновлення соціальної справедливості і запобігання новим злочинам подібного характеру. Крім цього, ваша честь, прошу продовжити дію раніше обраного щодо Щербакова запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до вступу вироків Верховного суду. Цивільний позов підлягає, вважається задоволенню, відшкодування матеріальної шкоди в повному обсязі, моральну шкоду в межах доведення. Також стягнути з обвинуваченого документальне підтвердження витрати на проведення експертизи. З приводу речових доказів вирішує порядку статті сто К П К України. Прошу зауважити, що дана сторона буде залучена до письмового розгляду та більш детально з приводу речових доказів прописано даному даному позові, якщо суд вирішує відповідати. Арешт, накладений на майно та речові докази, залишити та не вирок закону. Прошу долучити дану промову письмово. Дякую. Так, вони підтверджені, техніка прописана, однак вони підтверджені довідками та відповідно експертизи, які залучені матеріали справи, які вилучали. Прошу долучити. Ну,